Ось цей самостійний ремонт не працює. Доброго ранку. Приїхав ремонтувати бочку таку, так. Е, Це Hardi чотири тисячі чотириста. Ми робимо модернізацію цієї частини. Бачите? На цих Hardi це така болячка у них. Навіть не знімаємо бочку. І бачите, сіточка, потім і якісь герметики, зверху намагалися щось три ем ремонтувати, а вон тріщина собі йде. Для того, щоб усунути ці тріщини, треба усунути не саму тріщину, а причину її. Це рух цих площин. Цим зараз будемо займатися. Все ми тут, бачите, зачистили. Ось така тріщина тут була. І будемо нарощувати, а потім будемо все це підсилювати, щоб воно рухалось трошки по-іншому і не тріщало нам в цих місцях. Так, тут фініш. Ось так має виглядати модернізація цієї зони. І нагадую, що працюємо по всій Україні, по, по всій Польщі, по Чехії, Словаччині.